Ото, дівчатка, розказувала вам, розказувала, а про цей парфум нічого не розказала. Тому буде, е, вже дійшло до мене. Це остання новинка з лінійки Eclat, це Eclat Femme Weekend Riviera. Він заявлявся як свіжий водний. Ні, він, мені він не свіжий, не водний, він квітковий, але дуже гарний. І він, йолки-палки, він мені щось нагадує, якийсь парфум. І я досі не знаю, який. І писали багато хто з дівчат. І Наталка Захарова казала е, таку ж інформацію. Багато хто казав. І так і ніхто не розгадав. Можливо, хтось розгадав, так поділіться. А можливо, з кожного аромату Eclat, да, є якась, від кожного, от мені щось і від Eclat Mademoiselle тут є. І від Eclat Femme щось тут є. Можливо, це якщо зібрати, да, кілька еклатів докупки, вийде Weekend Riviera. Але він мені геть не водний, але гарний. Дуже гарний. І я не шкодую, що я його взяла, я його не одразу взяла, всі почали брати, я чекала відгуки, але не одразу, коли він з'явився, я його взяла. Я трошечки почекала і взяла. І я не шкодую, що я його взяла, мені ні разочку не хотілося, так як буває, коли беру аромат, я його тестую, мені не подобається, я вже замислююсь, щоб його продати. Цього, цей аромат жодного разу мені не хотілося поставити в продаж. От такий ще буде доза, дозапис ароматів лінійки Eclat.